На Рівненщині горіло три автомобілі. Серед них мікроавтобус, позашляховик та вантажівка. Всі випадки між собою не пов'язані і трапились у різні дні. Причини пожеж транспортних засобів поки невідомі. Втім, версії підпалу також розглядаються.
В Рівному по вулиці Гагаріна поруч з будинком номер шістдесят сім вогнем пошкоджено автомобіль «Форд». Пожежа ліквідована до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів підручними засобами. двадцять третього лютого вночі також в обласному центрі по вулиці Віденській поруч з будинком номер двадцять три вогнем пошкоджено автомобіль «Лексус». Рятувальники оперативно виїхали на місце пожежі та швидко ліквідували загоряння.
У міліції вже є факти, що саме автомобіль «Лексус» загорівся внаслідок підпалу. Хто це зробив, поки невідомо.
Кримський автомобіль, його власник знаходиться за межами нашої області. Мешканці дому, де стояв цей автомобіль, как бы, заметили цей поджог, тому він був вовремя как бы локалізований, хоча пошкодження автомобілю є.
Також поблизу Рівного горіла вантажівка. Найімовірніше, вогонь спалахнув через несправність ступиці заднього колеса. Ніхто з людей у даній пожежі не постраждав.
На автодорозі Київ-Чоп в селі Бабин Гощанського району загорівся вантажний автомобіль «Рено». Працівники держслужби оперативно прибули на місце пожежі та врятували автівку. Вогонь встиг пошкодити лише кабіну та частково холодильну установку. По даним фапад-, по даним випадкам зараз проводиться перевірка.
Рятувальники наголошують, внаслідок виникнення надзвичайних ситуацій люди, як і раніше, повинні телефонувати за номером сто один. Події в Україні на їхню роботу не вплинули.
Хотів би наголосити, що за весь час масових акцій на території Рівненщини ситуація в сфері діяльності служби порятунку була стабільною та контрольованою. Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій, як і раніше, постійно перебувають в цілодобовому чергуванні і готові будь-якої миті надати допомогу нашому населенню.